Їдемо також передавати Шкоду Октавію, яка була у нас в продажі. Людина скинула завдаток після того, як я виставив відео. І от до цього часу я там тиждень-півтора чекав, щоб людина приїхала. Людина зараз під'їжджає, віддам їй машину, напевно, це знімати не буду, тому що людина не дуже хотіла попасти в відео. І ось так. Тобто, виходить, Шкода Октавія продана. Зараз ще вставлю вставочку, як я від неї від'їжджав. І так, Шкода Октавія у нас ось там продана. Але якщо ви, ну, багато хто за неї дзвонив, поки вона була під задатком. І я хочу вас обрадувати, так сказати, до мене ось в понеділок приїжджає точно така сама Шкода Октавія, також 12-го року, також 1,6 дизель. Хто хоче, щоб вона приїхала прямо під нього, тобто от ви приїжджає машина і одразу її під вас там помию, підготовлю, відхімчищу, то скиньте завдаток і машина буде чекати на вас. Звичайно, якщо вдруг там вона приїде і щось вам, ви приїдете, вам щось не сподобається, завдаток повертається. Також, якщо ви раптом не хочете Шкоду Октавію, зараз в кінці відео також ставлю, який в мене є Гольф, 1,6 також дизельний, 10-го року, також по дуже гарній ціні. Тому дивіться, всім гарного дня. І так, друзі, всім привіт. Дивіться, який Гольф 6 заходить нам у продаж. Ну як заходить, я його пригнав з Німеччини, виграв, привіз, розмитнив. От він і заходить, дивіться. Стан машинки дуже гарний, реально. Дуже гарний. Тільки що його навоскував, підготував, так сказати, для вас. 4 стеклопідйомника. Дивіться салон. Ну, салон тут теж просто, просто шикарний. Є клімат, є великий моніторчик. От так ззаді виглядає. Так сама машина ззаді виглядає. Відкриваю багажник. Трошки темно, блін, але якщо то ще зніму вам її днем завтра. Так то, я думаю, по ній видно, що вона дуже, дуже-дуже живенька. Давайте тепер по машині. По машині. Це у нас 1,6 дизель 2010 року, якщо не помиляюсь зараз. Так, 10 рік, 1,6 дизель. Ціна, давайте, буде у нас 7900 доларів. Дуже гарна ціна для шостого дизельного гольфа. Ну, реально стан дуже гарний. Дуже. Кого цікавить більше інформації про машинку, Пишіть, питайте, дзвоніть. Все розповім вам. Всім гарного вечора. Так, ось такий Grand Scenic. Зараз передаю людині. Це 2012 рік, 1,5 дизель. Людина побачила відео на Ютубі. Ось такий салончик у нас. Тут гарна комплектація, гарна машинка. І по гарній ціні віддаю. Людина побачила відео на Ютубі. Я все вам сказав, як має бути.
Так, все вірно, точно так, як було сказано у YouTube.
Угу.
Машина повністю відповідає всім тим характеристикам, які були заявлені від Івана. Все сподобалося. Гарно, дякую. Звертайтеся.
І ось такий мені презент передали. Все, також вам дякую, хай машинка служить.
Дякую, дякую.
Все.